Комітеті національної безпеки оборони та розвідки станом на сьогодні жодної законодавчої ініціативи щодо зміни вікової категорії мобілізаційного ресурсу, тобто 18, 19, 20 і так далі, не розглядається. в парламенті. Такі ініціативи також не надходили. З того, що я чую обгорня в парламенті, депутати в цілому не готові за це голосувати. Чому не готові? Бо все ж таки треба розуміти, що партнери повинні виконувати партнерські обіцянки. Якщо партнери нам пообіцяли дати зброю, вони повинні дати нам цю зброю. Якщо партнери нам дали зброю, яка може збивати російські літаки на території Росії, вона повинна збивати, а не так, як відбувається станом на сьогодні, коли, на жаль, практично вже не тільки першу лінію фронту, а й достатньо в глибину допомогою російських літаків і тих самих кабів намагаються знищити, тому у нас з одного боку є дві проблеми: перша проблема це все ж таки. У нас є наявні відповідні резервні бригади, які готові вийти на лінію бойового зіткнення. Їх потрібно звісно до додати додаткову зброю. А з іншого боку, це все ж таки дозвіл від партнерів застосовувати відповідну зброю далекого ураження для того, щоб взяти і домінувати у повітрі.